Мислити ширше і брати приклад з азійських країн закликав цього тижня на публічній дискусії у Івано-Франківську екс-радник прем'єр-міністра Малайзії Павло Шеремета. Головне достоїнство азіатів, чого немає в Україні, це те, що вони не просто хочуть жити краще, а ставлять перед собою конкретні цілі, заявив експерт. Наприклад, Малайзія планує уже до дві тисячі двадцятого року збільшити чи не вдвічі В В П на душу населення. Це дозволить їм отримати статус розвиненої країни. Тим не менше, більшість азійських держав, як і Україна, знаходяться в так званій пастці середнього доходу. Аби вийти з неї, необхідно шукати абсолютно нові галузі, які не матимуть конкуренції у світі.
Я спеціально витягую iPhone, тому що тут, на, тут є карта, насправді, я не знаю, чи, чи ви бачили, карта світу. А, і тут її начебто на перший погляд не видно. А, тут є просто, ну, в, сти, в еплівському стилі є просто одне речення, яке говорить Designed by Apple in California, assembled in China. Так? Тобто, що означає дизайн зроблений компанією Apple в Каліфорнії, між іншим, зверніть увагу, не в Сполучених Штатах, а в Каліфорнії, вони кажуть. І складено в Китаї. А чому, от ви запитали, що нас об'єднує, так? І Малайзію, і Україну об'єднує те, що ми не є на цій карті. Нас немає там. Тобто є Китай, як найдешевше місце складання там електротехніки, так? І є Каліфорнія, де є, де сидять дизайнери, так? Які, де сидять програмісти. Ну, можна сказати, що там фінансування там, з Нью-Йорку і з Лондону. Так? Так чи інакше, <clears throat> такі країни, як Малайзія, багато інших азійських країн, такі країни, як я працюю ще в Словенії, скажімо, також Польща, також, так? Тобто це ми називаємо, технічно це називається пастка середнього доходу. Це є країни з середнім доходом, тільки Малайзія є з вище середнім, ми є з нижче середнім, але ми не є на цій карті. Як туди потрапити? Так? Тобто, ну, здається, що є два шляхи. Тобто, е, або складати дешевше, ніж в Китаї, і це дуже сумнівно, тому що, ну, там це гігантська країна, і там черга безробітних з, з, з гірських районів сотні мільйонів людей, які готові працювати там за, ну, навіть за нашими мірками це копійки, тобто ми не можемо в цьому виграти. А можна конкурувати з Каліфорнією, з Баварією по дизайну, тільки це, напевно, теж дуже складно, тому що там сидять кращі інженери, кращі програмісти, які сидять в певному середовищі, спеціально створеному для цього середовищі. І, знову ж таки, тут у нас є проблеми з цим. А є третій варіант, я про нього жартую, що, ну, особливо там проїжджаючи біля Бурштинської ТЕЦ, а, тобто, ну, це третій варіант проглядається, так? Тобто це такі, це, це труби, які димлять. А, власне, це не тільки там настільки і не тільки Бурштинська ТЕЦ, скільки, скільки металургійні наші заводи, там шахти, а, а, в Малайзії, між іншим, це є нафта, в Росії це є нафта, так? І це буде таким сировинним придатком. Зараз дуже цікаві речі відбуваються, зокрема, в Індії, де між, ну, той самий iPad, тобто аналог iPad там коштує п'ятдесят доларів, де автомобіль коштує дві тисячі п'ятсот доларів. А, а, де, скажімо, холодильник може коштувати сімдесят доларів, він працює на, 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 на батарейках. Тобто придумувати отакі е, е, інноваційні товари не такого, такого, такого розвитку, скажімо, не такої досконалості, як iPhone, але, але подібні, подібні товари і послуги, які спрямовані на, ну, те, що ми називаємо, на низ піраміди. І оскільки тут, ну, в Україні є, є достатньо людей, які, які не мають необхідного рівня достатку, там, скажімо, навіть для того ж, там, скажімо, айфону, чи для того бі ем ве, чи для того Мерседесу, так? А, але, але їх, їх, їх замало для того, щоб створити е, успішний бізнес. А, індійці – це просто там мільярд людей, плюс Китай мільярд двісті людей. Так? Ну, нам, нам потрібно ширше думати, нам потрібно думати про, про весь світ і про те, як захопити цей світ. І я знову повертаюся до своєї першої відповіді, до цього тигрячого бажання перемогти в світі. Тобто без цього бажання досягти чогось є дуже важко.